Скажи, калино, як попала ти сюди?
Поки чоловік Адель Бавлі грає українські пісні, жінка перевіряє, як на кухні випікається хала – єврейський традиційний святковий хліб. Каже, ніколи не думала, що займатиметься випіканням.
Коли ти вже вникаєш в цей процес і бачиш, як тісто просто живе, прямо таке от, <laughs> коли ці піти підриваються, як бомба, вау! Коли ти бачиш цей хліб, як він оживає прямо на очах, як він золотавий колір має, і коли він пахне, то тут така радість на душі, і ту радість передаєш уже людям.
Найбільшим попитом, говорить Адель, в них користуються булочки. Максимальна кількість, яку випікали за зміну – це 500.
Саме основний секрет – це душа, це настрій.
Готують тут і кошерний борщ, говорить господиня. Інгредієнти такі ж, як в традиційному рецепті – буряк, морква, капуста. А от процес приготування страви відрізняється.
Відрізаємо рівно настільки, скільки нам має потребу саме цю пропорцію приготування борща. І ці листочки ми розбираємо, заливаємо водою, додаємо ще засоби, і вони також залишаються 10-15 хвилин, поки вони трошки між собою поспілкуються.
Адель Бавлі каже, на приготування усіх цих страв має спеціальний кошерний сертифікат – документ, який підтверджує, що їжа готується відповідно до єврейських переконань.
По-перше, для того, щоб вона була дійсно кошерною, є така посада машгіх, який виконує функції контролера випуску продукції по правилам кашрута. А він починає свій день з того, що він приходить до нас і запускає всі процеси, включає плити, включає пічі, контролює заміс тіста і робить перший афраша, тобто перше благословіння хліба, тобто без його відома ні одна продукція не попадає до повара.
Відвідувач Еліаф розповідає, щоразу, як приїздить до Умані, відвідує цей заклад.
Ми приїхали минулого тижня, щоб помолитися цадику Нахману про мир у світі і задля того, аби все було добре.
Віталій Уманець працює в районі паломництва, тому теж, говорить, приходить до кав'ярні.
Замовляю тут їсти, да? Вкусний борщ і їхній кошерний.
Чи відрізняється?
Ну, чуть відрізняється, бо він на говядині, у нас на свинині роблять. Але все вкусно, все хорошо.
Даліп Літічевський – хасид родом з Умані. Тут, каже, проживає все життя і любить саме українські страви, тож замовляє борщ. Та перед тим, як смакуватиме кошерною стравою, говорить, обов'язково молитва. Опісля куштує.
Дуже смачний борщ.
Тетяна Омелян, Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.